Що робити у випадку незаконного затримання, алгоритм дій? Ну, по-перше, вам потрібно повідомити свого адвоката, де ви, хто вас затримує, де ви знаходитесь, щоб він міг оперативно прибути на місце і допомогти вам. Якщо у вас немає адвоката, значить, саме перше, що ви маєте вимагати, це протокол затримання. В протоколі затримання поліція має чітко зазначити причину затримання. Тобто це має бути ухвала про ваш розшук. Ухвалу про розшук у нас виносять виключно суди України. Ніяких інших варіантів або підстав для вашого затримання у поліції бути не може. Якщо вас затримують в адміністративному правопорушенні, то значить поліція може доставити вас в відділ поліції, затримати вас максимум на три години. Після цього вас мають відпустити. Якщо вас затримують у кримінальній справі, значить затримання ваше може відбуватися максимум на сімдесят дві години. Після цього вам або мають оголосити підозру, або відпустити.